Анастасія, в тебе дитині скоро вже 2 роки, і ти, як я розумію, жодного дня не була в декреті.
Не була. Але, як каже мій чоловік, <laughs> кажу йому вчора, я їду на Рудану на підкаст. Каже, що за тема? Я говорю про маму, яка жодного дня не була в декреті. Він каже, ну як це ти не була в декреті? Ти була один день в декреті, коли народила. І от була один день. Тому да, от десь так.
Розкажи, чому ти вирішила прийняти таке рішення?
Я і, можна сказати, що не приймала ніяких рішень, тому що я ще до народження дитини, коли завагітніла, в мене дуже активно розвивала своя власна справа. Я власниця SMM-агенції, дуже круто ми розвиваємось. І в мене такий бізнес онлайн, тому я знала, що я легко зможу це все з дитиною поєднувати, тому що моя робота в телефоні, я можу все коригувати, тому навіть не було думок, щоб бути в декреті.
Розкажи, як ти це все організувала. Я так розумію, ти ще в пологовому будинку після пологів і вже працювала. Як це все відбувалося?
Я людина-план, я організатор, і я все спланувала з самого початку. Перш за все, я спланувала свої пологи, можна так сказати. Тобто ми з чоловіком готувалися до пологів, ми проходили курси. Я брала консультацію психолога дитячого, дуже класного, які в мене питання там стосовно, як організувати простір вдома, щоб мені було комфортно працювати, щоб дитині було класно, як зробити так, щоб грудне вигодовування, все було ок. Я всі ці питання для себе вже там проходила якісь курси. Що стосується роботи, я підготувала заздалегідь, знала, що на другий день в пологовому я буду там <laughs> вже, можна так сказати, ок себе почувати. Я підготувала заздалегідь там сторітелінг, в мене були прогріви, там у нас був один інфопродукт в запуску. Я знала, що це класний інфопривід, що люди побачать, що я народжую. Я показувала, як ми їдемо, як ми п'ємо каву, як я там кручу волосся, коли в мене були там схватки. Да? <laughs> Все це було, і мені там писали, всі чекали народження цієї дитини, вгадували це ім'я. Ну, коротше, знаєш, таке все в традиціях блогінгу. Я просто все підготувала наперед. І тому так якось все було добре, можна сказати.
Клієнти були в курсі, так, що ти з ними розмовляєш, і ти там народила вчора, а сьогодні ти з ними розробляєш якусь стратегію.
Да.
Як вони до цього ставились?
Я всім відповідала. Плюс є ж така штука, як делегування. В мене велика команда, нас 10 людей. І там в Інстаграмі мені було важко відповідати, тому що всі повідомлення, я не пам'ятаю, більше 300, мабуть, там 500 повідомлень, там вітаю, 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 і всім відповісти, ну це дуже важко. Треба на це ресурс, а в тебе ти тільки народила, тобі треба влитися у нове життя, да, зрозуміти, Що взагалі відбувається? То якось як всіх попередила, всі все бачили, що я народжувала. Ну, як могла, то відповідала, десь там посплю з дитиною, побуду, потім знову відповім. Ну, якось так.
Як пройшов для тебе післяпологовий період?
Депресії, можна сказати, в мене ніякої не було, тому що, перш за все, я вважаю, щоб не було депресії, щоб був класний післяпологовий період, то треба зробити таку, знаєш, для себе опору. Треба підготуватись до всього. Щоб машину почати водити, да, то ми йдемо на курси. А коли ми йдемо народжувати дитину, коли ми готуємося стати батьками, більшість людей до цього не готуються. Але це дуже важливо.
І це дуже дивно, чому так саме дитина, ну, якось воно виросте. Ну, там.
Да. Я просто знала, що мені треба заздалегідь відповісти собі на всі питання. Там просто там, як цю дитину мити? Я знала, що в мене буде хлопчик, як її взагалі мити, як її брати на руки. Ну, я цього не знала, це ок, це моя перша дитина. І я дивилась там на Ютубі, да, там якісь обзори, як це все робити. Да, мені було важко фізично, але я відволікалась на роботу. Тобто мій фокус був не тільки о цьому всьому, там пелюшки, дитина, якісь там безсонні ночі. Плюс мені дуже допомагало те, що я завжди спала, коли спала дитина. Ну, я така людина, якщо я не висплюсь, якщо в мене не буде ресурсу мого власного, да, то в мене не буде ресурсу ні на дитину, ні на кого. Плюс я заздалегідь з батьками домовилася, що там перші 2-3 місяці там мами готують. Ми знайшли людину, яка нам допомагала і приходила прибирати в домі. Тобто ці обов'язки взагалі були не на мені. На мені було тільки дві ролі. Це мама і керівник. Все. От якось так. І дуже допомагав чоловік. Оце просто супер опора. Тобто ми команда. Знаєш, от є мама, є тато, а він як мама. <laughs> Він знає, де там які краплі, навіть я там щось не знаю, він там його маже якісь кремами, капає йому там капельки. Ну, от він такий. От. Тому так от класно вийшло.
Він з тобою працює в команді чи в нього інша робота?
Інша робота. Він помічник нотаріуса, тобто він ніяк до мого бізнесу не має відношення.
А в нього був час поєднувати свою роботу і таку доволі таку батьківську турботу, дуже таку велику?
Перші 2 тижні він взяв на роботі відпустку, а потім я вже була сама, тобто я розумію, що мені вже треба брати на себе <laughs> відповідальну роль мами. І я класно спланувала графік. Я взагалі така людина-графік, я ніколи не запізнююсь, в мене завжди все чітко. Ми розпланували просто час зранку, це з дитиною тільки тато. Я йду пити каву, мене ніхто не турбує. Після цього ми з ним збираємось з дитиною і йдемо, от ми на цілий день ми йшли гуляти. Я там в кафе міняла йому памперси, я в кафе його годувала, всі знали там місцеві в центральному міському районі, що Настя сидить, я прямі ефіри в інстаграмі вела і годувала дитину. Ну, тобто по-іншому ніяк. Потім чоловік приходив додому, І все це тепер його час з дитиною. Я там щось роблю своє, а він повністю з дитиною. Отак от ми класно екологічно все розподілили. І до сих пір дитині вже скоро буде 2 роки. Ранок – це час тата, вечір – це також час тата.
Це прям дуже круто ви зробили. А не було такого, що там робочий зідзвон, а дитина кричить на фоні?
Було інколи, але коли ти з командою спілкуєшся, у нас команда жіноча, і всіх є діти, вони розуміють. Але коли ти спілкуєшся з клієнтом, то це дратує, коли на фоні дитина. Да? І я робила так свій графік зідзвонів, яких там зустрічей, коли, ну, там я дитину, там мама може погуляла там на вулиці якийсь час, і я розуміла, що в цей час я можу зробити цей зідзвон.
Чи вдалося, так розумію, тобі все спланувати, чи все ж таки було те, до чого ти не була готова?
Я зараз так аналізую, мені здається, що десь до 10 місяців моя дитина була дуже спокійна. Він там щось лежав, сидів в колясці, на поштовому я з коляскою, я там в телефоні, сторіс, якісь там зідзвони. А потім дитина почала вже розуміти більше, і в нього почалися ці кризи. Найголовніша криза це була перед тим, як він почав ходити. Був оцей, знаєш, стрибок росту дуже, такий crazy. Ми з чоловіком не спали 5 ночей підряд. Це було дуже виснажливо. Але я все одно, я <laughs> там вночі вмирала, казала, що я вже більше не можу. Але на наступний день, коли я не виспана, я розумію, що ресурсу нема, але мені треба працювати. Я лягала з ним спати 2 години, все, в мене все класно, я виспалась і все.
2 години тобі вистачало, щоб якось прийти до тями?
Так. Мене навіть хейтили в інстаграмі, коли я казала, що в мене не було безсонних ночей. Мене реально їх не було. Я дуже класно працювала зі сном. Ми працювали з консультантом зі сну, який нам все це налагодив. Навіть таке було, що там я знала, скільки разів спить моя дитина, як ці сни вибудовувати. Я там знала, що там аля 10:30 мені треба його вкладати спати. Я з ним там ходила, грудь дала, він в мене був на ГВ, тобто грудь дала, все, 10:30 дитина спить. Він спав з нами, у нас був сон, сумісний сон. Але були, да, дні, коли там 5 днів підряд, але я знала, що це не щось з ним таке сталося. Я знала, що це стрибок росту, і це треба пережити, і це скоро закінчиться.
Я пам'ятаю, в тебе таке було сторіс на початку твого материнства, може, після 2 тижнів після пологів, де ти казала мамам, що якщо вони чогось не встигають з дитиною, то це вони щось шукають виправдання. І цікаво запитати, чому ти вирішила це сказати і що тебе спонукало до цього?
Ваша задача класно розподілити процес. Мама не може прибирати сама, не може сама готувати, бути з чоловіком, класною дружиною, бути з дитиною, а ще за собою слідкувати. І оці 10 ролей вона не може Адекватно, ну, совміщати просто не може. Це я так вважаю. І треба просто не жалітися, що от я тільки родила дитину, і я там така вся. Щоб ти не була така вся задовбана, твоя задача і задача твого чоловіка так все організувати, щоб тобі було ок. Я думаю, що ну і не на дитину жалітися. Ну, це ж, ну як? Ти ж її народила, це ж твій вибір.
Тобто ти записала, можливо, це сторіс, тому що тобі багато писали в особисті, щось жалілися люди.
Ну, було, да, тому що я ж показувала, що в мене все класно, що я все встигаю, тому що я ж все розподілила, а мами, які все не встигають, яким погано після пологів, вона взагалі не має ресурсу ні на що. Вони бачили оці, знаєш, усміхнені сторіс а-ля успішної жінки, да, але ж в мене теж були якісь там свої проблеми, все таке інше. І вони, мабуть, на мене оце так свою якусь біль <laughs> виміщали, казали,
Що це вона така задоволена після пологів?
що це вона спить вночі, як це взагалі, як це можливо спати вночі. Ну, але ж я й ділилася і такими не тільки класними моментами, а гормони настільки, вони настільки тебе накривають, і в тебе такий рівень стресу, ну ти як мама мене розумієш після пологів, то з твоїм тілом і з твоїм життям щось таке відбулось. І я просто, знаєш, я їхала, дитина на руках, я просто тупо ридаю. Ну, я розумію, що це якесь виснаження, це стрес неймовірний. А потім проходить 5 хвилин, я там психологу записала, каже, що мені так плохо, я не знаю, що мені робити. Вона там мене заспокоїла, і потім через 10 хвилин я вже сміюсь.
Просто ти не показувала якихось складних моментів у своєму блозі.
Я ж ще суміщаю агенцію і свій особистий бренд, і оце народження, це ж все одне. І коли я починаю показувати якісь негативні моменти, для мене це я якби жаліюся наче. І я одразу розумію, що це така енергія дуже руйнівна. З точки зору бізнесу ніхто не купляє ці продукти, нікому не треба ці послуги. Коли я посміхаюся на камеру, то людям прям класно, вони заряджаються від мене, і їм одразу щось хочеться там побачити ще далі, що там ми робимо в професіональному плані. А коли я кажу, боже, як я задовбалася, та ми всі задовбались. Ну, нікому це не потрібно, ну якось так.
Нічого нового, да. Чи брала ти свою дитину на ділові зустрічі і як це відбувалося?
А, да, я брала. Но я брала його на ділові зустрічі десь, може, до півроку, коли він ще, знаєш, там міг просто там на руках сидіти і заснути, там, або просто коли він ще там не розумів, що навколо нього там відбувається, я брала, да. А коли він вже почав там просто в коляску його так от посади і почни з ким-то розмовляти, він просто не буде в ній сидіти. Ну, тобі ж треба постійно фокус уваги тільки на нього. Тому на цей час в мене мама гуляла з дитиною, якщо це ввечері, то це чоловік, він там о 18-й звільняється вже з роботи. І я знаю, що в мене стабільно 2 години він гуляє з возиком, а я на зустрічі.
Коли вирішили віддати його в садочок?
Десь рік і 4 ми пішли, мама і я, такі групки, коли там 2 рази на тиждень ти ходиш по одній годині. Він почав там вивчати цей простір, вивчати, хто навколо нього знаходиться, всі педагоги, адаптація, все таке. І потім десь, у мене просто дуже соціальна дитина, і я розуміла, що не буде ніяких проблем. Тобто він вже ходить в садок, ну, не знаю, вже півроку там, чи скільки він ходить, і ні разу він ще не плакав, не виридував, тому що це класний період, ми його відвели до 3, до цієї кризи, і він нормальна адаптація. На 5-й раз мені сказала мама, зараз ви можете вийти, і все, він буде тут сам. Ну, типу, з нами, але ви можете виходити. Я така, в смислі виходить? Я там сиділа, плакала, я ще сторі знімала, я тут сижу, а він там сам. А потім якось поступово, і він взагалі мене там не бачив, я йому була не потрібна, тобто у нас нема там істерики, мами рядом нема, все там він плаче. Ні, він кожен ранок мені махає, цілує, все, пока-пока, я в садок пішов. А зараз я розумію, що вже прийшов час уже на повний день його віддавати. І педагоги кажуть, що треба, тому що ще там 3-4 місяці, і він вже, для нього це буде, ну так, травмуюче. Він буде просто чекати, що батьки за ним прийдуть зараз, там, да, коли півдня пройде. Тому давайте вже віддавайте, він готовий, в нього все класно.
Твій особистий час з дитиною, тобто коли ти дитина не в телефоні. Скільки це, ну, хвилин, годин на день?
Півдня він в садочку, потім я поїду його забирати, ми поїдемо додому, щось там, якісь фрукти будемо їсти, якісь книжки читати, потім я буду вкладати його спати, ми будемо обійматися, цілуватися, потім він в мене буде спати 3 години, мама буде працювати, потім ми прокинемось і будемо там заново, ну там будемо разом, потім підемо на вулицю. Тобто це наш час. Так, я відволікаюсь на телефон, це 100%. Але я не боюсь того, що, знаєш, як кажуть, якщо мама там в телефоні, дитина буде теж в телефоні. Ні, вона не буде, тому що я йому розповідаю, що це мамина робота. Телефон для дитини – це табу зовсім взагалі, він не має права його взяти, бо це мамина річ, це мамина робота. Все, він просто до цього вже звик. Я не мама розвиток, я більш мама любов. Я не педагог, я не буду сидіти там, розвивати, я цього не вмію, я така непосидюча дуже. І я вирішила, що це мають робити люди, які це мають робити, і це ок.
А скільки часу було грудне вигодовування?
1,5 року.
До речі, скажи, в тебе були якісь, ну, вигорання, коли дуже втомилася, все, <laughs> я йду з роботи, <laughs> або все, я йду з дому?
Да, були, декілька разів були, знаєш, такі зриви прям, але що я робила? Я одразу дзвоню чоловіку і кажу: забираєш сина, <laughs> йде, та я просто залишаюся сама вдома. Я зрозумів. <laughs> Забираю тихо, <laughs> закриваю двері, я залишаюсь просто сама і просто лежу і щось там дивлюсь на ютубі чи щось роблю. Це потрібно, тому що дитина ж поряд з тобою. Знаєш, це таке було, коли він ще не ходив в дитячий садок. Тобто він постійно зі мною, і це теж виснажує. Я розумію, що мені потрібен цей час для себе, тому що нічого класного з цього не буде.
Чи думала ти про няню?
Був такий період, коли з моєю дитиною декілька тижнів, коли я працювала там на декілька годин ввечері або вдень, була моя знайома. Була-була, а потім вона не витримала, <laughs> сказала, я так не можу. В неї дітей, ну, немає дітей, немає такого, знаєш, там досвіду. А в якийсь період вона сказала, коли син почав ходити, сказала, мені дуже тяжко, я відмовляюся. Але це дуже близька людина, якій я довіряю. А про няню ні. Ну, я, може, думала, але я зрозуміла в якийсь період, що краще я його віддам в садок тим людям, яким я довіряю, бо я знаю власників, ну, прям вони дуже класні. Дуже класні люди, їм можна довірити свою дитину, і якось няні в нас і не було.
Коли дитина хворіє, я знаю, для багатьох мам, ну, це такий стресовий <laughs> момент, як тобі вдається працювати в цей час, коли дуже переживаєш за стан дитини?
Я кажу, що мені повезло з професією, тому що це онлайн. І коли дитині погано, і він спить, в нього температура 38, він лежить в мене на грудях. Мама з телефоном щось там відповідає, тому що дуже там щось вже трапилось на роботі. Як і всі мами, переживаю.
Буває таке, що, ну, це впливає на роботу, тобто ти щось відкладаєш, кажеш, вибачте, сьогодні я не можу там з вами попрацювати.
Да, а вже ж. Ну, всі розуміють, я думаю, там день нічого не вирішить. Або коли я вкладаю його спати, я відходжу, він в мене зараз спить всю ніч, тому дуже класно там о 10-й далі спать. Тобто в мене стільки часу попрацювати, і коли він в садку, коли він спить, і ще й після того, як він ляже в ніч, тобто часу багато.
Як переважно реагують люди, тим паче ти блогери, на твоє материнство?
Та ну, я думаю, що нормально реагують. Вже, знаєш, якщо коли я була вагітна, я там казала, от, що в мене буде так, от ви побачите, а мами, знаєш, мами ж люблять сказати, та подожди, щас ти народиш, і ти побачиш, що буде з твоїм життям. Воно тобі не буде належати. Я така, а, да, ну окей, давайте подивимося.
Виклик, то.
Виклик. І от я ж такий, знаєш, я люблю брати собі виклики. Ну, з'явилась дитина, наче вона і була, і ми, як, знаєш, як одне ціле. Раніше хейтили, щось там казали, там мами, які невдоволені своїм життям. Але блог змінюється, люди там, кому я не подобаюсь, вони А приходять класні мами, які хочуть так само, які прям розуміють мене. І я вважаю, що кожна мама ж хоче бути реалізованою, хоче бути в ресурсі. Тобто і в мене вже отакі підписники, які оце все розділяють і розуміють, тому класно.
Чи думаєте ви про другу дитину?
А чоловік, да, він одразу, як ми тільки народили <laughs> першу. Ну, у нас ще були пологи такі класні, дуже, ми там готувалися. Я казала, що я готова там народжувати як процес, тобто це мені не важко. Взагалі це класний experience. Але я розумію, що в наш час, ну таке собі, я не знаю, готова я до цього чи ні. Я хочу другу дитину, так, але не зараз. Може, знаєш, там роки 2-3, я думаю, ще можна почекати.
І з другою дитиною ти б свій спосіб життя б не змінила би?
Ні, ніколи.
Було дві малявки поряд.
<laughs> Да.
Що б ти порадила мамам, які хочуть так само?
Перш за все, думати про себе, тому що мама, яка в ресурси, має класного чоловіка, це дуже важливо, це твоя опора. Мама, яка має можливість десь делегувати якісь свої обов'язки хатні на когось, це треба зробити. Перші місяці це дуже важко все це там тягнути на собі. Думати перш за все за себе. Це, знаєш, ці випадки, коли там десь в магазині чи на вулиці бачиш мам, які там смикають своїх дітей, на них кричать. Це ж мама, яка просто в неї щось...
Втомилася.
Вона дуже втомилася, в неї щось в житті йде не так. Ми всі можемо зриватися на своїх дітей. В мене теж це було, це нормально. Але я розумію, що це тому, що я просто втомилась. І мені треба для цього щось зробити. Там, з'їсти торт, не знаю, піти купити собі якусь майку, чи просто побути на самоті. Оце мама повинна про це просто завжди пам'ятати. І все.
Дякую тобі за цю розмову. Було дуже класно.
Дякую, дякую тобі.